Я хотів би з вами саме от як з людиною фаховою цю тему обговорити, бо вона лунала і в першому етері. От зараз ми трохи так згадали про неї в розмові з паном Харою. Є статистика, що за червень місяць ворогу вдалося окупувати 503, 555, по-моєму, якщо не помиляюся, кілометрів квадратних території України. І знаєте, люди, які не знають ні на чому, ну як на якихось військових справах і стратегічних речах, і фронтових буднях, як то кажуть, вони подумають: багато, мало, що це означає, це вже все погано, чи це ще не все погано, це середні показники, чи це можна відіграти. Поясніть, будь ласка, ці цифри, бо це важливо для розуміння динаміки і ситуації на лінії фронту по всій її протяжності. Будь ласка.
Протяжність російсько-українського фронту – це без зарахування кордонів з Росією більше ніж 1200 кілометрів. І це реально немала відстань. Чи багато це, чи не багато, ну, треба врахувати те, що ворог активно веде наступальні дії на багатьох ділянках і систематично намагається прощупати наші слабкі місця. Як правило, його тактика полягає в тому, що вони намагаються прощупати слабкі місця в стиках між військовими частинами, стиках між оперативно-тактичного угруповання, а зараз це вже стики між корпусами, і там нарощувати свої зусилля. Для того, щоб повернути ці 550 кілометрів, нам треба буде багато зробити. Але я не хотів би, що спроможності завжди рахувалися в кількості людей, скільки для цього потрібно. Війна, в першу чергу, це економіка, спроможність держави забезпечити потреби Збройних сил в потрібній кількості снарядів, патронів, їжі, пального, зброї. І наступальні спроможності ворога – це дуже добре, і ми розуміємо, що у нього є потенціал. Мене більше цікавить наші оборонні спроможності, в якій кількості ми зможемо знищувати ворога в разі його наступальних дій. І коли на певних ділянках ворог має перевагу в кількості повітряних дронів, особливо що стосується дронів, які використовують для управління оптиковолокно, і ворог панує в повітрі на цих ділянках, то достатньо складно вести бойові дії. Якщо командир батальйону, який обороняє певну ділянку, не має потрібної кількості дронів, не має операторів потрібної кількості, які вміли цими дронами керувати. Якщо командир батальйону не отримує своєчасно міни для його 120-мм мінометів і артилерія великого калібру старшого начальника не буде стріляти в його зоні відповідальності, то також буде достатньо складно утримувати цю територію. Тому ті провали, які ми маємо по втраті наших територій, це комплекс недопрацювань, які здійснюються в масштабах нашої держави. І в першу чергу комплекс, який не опрацьовується в тилу, бо фронт своєчасно не отримує потрібну кількість снаряди, зброю, не отримує в потрібній кількості навчених і мотивованих людей. Тому давайте все ж таки розглядати питання не тільки особистої хоробрості наших людей, а спроможності держави забезпечити цих людей всім, починаючи від шкарпеток, закінчуючи крилатими ракетами великої дальності. Якщо ми хочемо перемогти в цій війні, завдання номер один – не тільки вести потужно бойові дії по лінії бойового зіткнення, а системно і потужно нищити економіку ворога, аби не дати йому спроможність забезпечувати потреби в російських збройних сил. Тоді значно простіше буде нам оборонятися, якщо ворог своєчасно не отримуватиме ті ж самі боєприпаси до тієї зброї, якою він нас атакує.
Та, ну от щодо далекобійних дронів, які, зокрема, дрон «Лютий», та, який уразив цей завод «Купол» за 1300 кілометрів в Іжевську. От Німеччина не лише готова співпрацювати з Україною у виробництві далекобійних ракет, про що вже йшла мова раніше, а от після візиту міністра оборони і групи, яка представляла оборонну промисловість ФРН, Німеччина профінансує виробництво 500 далекобійних дронів для України. Це теж хороша історія. Плюс там на дрони виділяють Нідерланди, там є Бельгія, є в нас взагалі коаліція дронів. Але знову ж таки цього всього виявляється в результаті недостатньо, можливо. І президент заявляв, що ми можемо робити 8 мільйонів, там, якщо не помиляюся, дронів на рік, але у нас бракує фінансування. От я хотів би вас запитати для розуміння, ми можемо робити 8 мільйонів. Нам бракує фінансування. Це має бути як? Названі цифри, домовленості, ми виділяємо гроші, робіть. Чи ми будемо робити за свої гроші, а потім вам якось доправляти? Це реально реалізувати? Ну, слова хороші, правильні. Президент правильно каже, нам потрібні дрони, ми можемо робити, у нас немає грошей. Да, як? Дайте нам гроші, робіть замість нас, робимо разом, будь ласка.
Гарне питання, дякую. Дивіться, ми не можемо робити з ними разом, тому що керівники Укроборонпрому і керівники Мінстратегпрому категорично забороняють співпрацю з нашими закордонними партнерами. Вони хочуть всіми процесами керувати, всі процеси очолювати. Співпраці ніякої тоді не буде. Наступне. Чи спроможні ми виробити 8 мільйонів дронів? Теоретично можна зробити все, що завгодно. Але результат будь-якої діяльності залежить від трьох факторів. Навчені, мотивовані люди, а це технічний персонал, підприємства і ресурси, які забезпечать виробництво цієї продукції. Ну і саме головне, кількість людей, які зможуть керувати цими дронами.
І ще таке питання. Якби наші керівники запам'ятали одне золоте правило, скільки раз мовчав, стільки раз не пожалкував, було б значно краще. Дивіться, у нас два яскравих приклади, коли в результаті проведених певних піар-акцій, одна була з них проведена президентом, і в результаті потім по підприємству було вираховано, що це за підприємство, де воно знаходиться, були нанесені потужні удари ворога. А друге, коли один з волонтерів потужних, якому українські люди свято вірять, а він їх далі дурить, дають великі гроші, він виставляє селфі з дронами на фоні літаків Національного університету оборони України, і туди знову прилітає. То у нас ніяких грошей не хватить, якщо і далі будуть продовжуватися такі трагічні помилки, які були допущені цими людьми. Тому питання полягає, що ми можемо багато чого, але треба враховувати, що скритість цієї інформації мусить бути обов'язкова. Ніяких селфі, ніяких безпосередньо показів, де, в якій кількості і що робиться. Ну і безпосередньо, дивіться, у нас була велика проблема, коли був виток інформації по підприємствам, які виробляли дрони. Це був виток інформації з Збройних сил України. І поступово ворог системно по цим підприємствам наніс удари. Хтось поніс за це відповідальність? Ні. Тому, якщо і далі буде виток інформації, то ми явно з 8 мільйонами не справимося. Бо у нас піар йде попереду безпеки.
Та, до речі, ви от правильні слова кажете, знаєте, це питання зараз про піар. Ну, взагалі, під час війни треба якось інакше вибудовувати політику, інформаційну, піар, пропаганда. Це все має бути під час війни. Інформація, пропаганда, піар має бути, але просто це все має бути зроблено правильно, з користю для держави України.
Дивіться, я вам ще один приклад приведу.
Будь ласка.
Коли на минулому тижні на телеграм-каналах з'явилася інформація, що на озброєння Повітряних сил України поступив легкомоторний літак чеського виробництва з потужним комплексом РЕБ, і де в захваті розповідалось, на яку висоту він піднімається, яка там апаратура, який діапазон роботи і який радіус придушення. Ну, кращої підказки для російських повітряних сил і немає. Хтось за це також повісить відповідальність. Тому, ще раз кажу, у нас проблема полягає в тому, що ми розповідаємо те, про що треба сурово мовчати і не допускати витоку тої інформації. Бо ворог моментально реагує на будь-яку рекламу, яку ми там намагаємось показати, які ми круті. Не треба намагатися, треба бути крутими і розуміти, що скільки раз мовчав, стільки раз не пожалкував.
От, до речі, як, зокрема, удари, які відбулися по окупованій території, там Донецька, Росії, ну, по території Росії, по тимчасово окупованій території України, багато було ударів цієї ночі, там от вдень, плюс операція там «Павутини», якісь інакші операції, які проводилися, ми дізнавалися з подивом, та весь світ з подивом дізнавався. Ну це так правильно. А щодо цього, то я думаю, тут треба просто таку політику запроваджувати, коли війна, це має бути не лише те, що ага, ви там ще людей набрали, мобілізували, окей, ну якось там тримаємося. Ні, це має бути від А до Я. Бо якщо десь серед цих літер є якась випадає, так перемоги може не бути просто. І тому я сподіваюся, що це буде... Але от сподіваємось ми, я думаю, ви теж на такі речі сподіваєтесь і думаєте, так, що так має бути. І багато робили, щоб так було. Але 126 депутатів народних, 123 з них – це «Слуги народу», партія, фракція, зареєстрували такий законопроект, яким пропонується запровадити амністію, ну, тобто, вибачте, зрозумійте і вибачте, за злочини, вчинені під час виконання оборонних контрактів. Я просто не можу цього зрозуміти. Це навіщо навіть подавати таку ідею? Тобто, якщо ти під час оборонних контрактів десь щось не те зробив, зникли, ну, не надійшла зброя, як у нас на 700 мільйонів доларів зброї не надійшла, гроші витрачені, ще якісь речі, ще якісь речі, ще якісь речі. І така ніхто не, ми нікого карати не будемо. Просто війна, треба зрозуміти, всіляке буває. Поясніть, будь ласка, оцю ініціативу.
Безкарність породжує безвідповідальність, безвідповідальність породжує хаос. І нинішній владі дуже не хочеться відповідати за численні корупційні скандали, які би попередні 3,5 роки, що стосуються забезпечення потреб Збройних сил під час повномасштабної війни. Давайте згадаємо найпростіший приклад, коли 1 мільярд доларів пропало в 2022 році, які були призначені для закупівлі снарядів. Вдумайтесь, яку кількість снарядів ми могли закупити. Снарядів цих немає, скільки людських життів могли зберегти ці снаряди. І це один з прикладів. Можливо, згадаємо 400 мільйонів на протитанкові міни. Можливо, згадаємо ще не на одну сотню мільйонів міни мінометні. І таких прикладів більше, ніж достатньо. І коли влада намагається прикрити свої системні крадіжки Збройних сил з бюджету країни, то це якраз черговий раз бачимо, що влада працює за принципом для своїх як треба, а для інших закон. От вони закон використовують тільки, щоб карати тих, хто не в їхніх лавах, а для своїх вони намагаються знайти ту індульгенцію, яка б виправдала їхнє системне розкрадання української держави.
Знаєте, я от як журналіст не можу озвучувати свою позицію, там, тим паче політичну, хоча у нас зараз є позиція українська, а не політична в час війни, але я просто як людина, коли дивлюся, як шанована людина, ну немає вироку суду, тобто це громадянин України, пан Чернишов, приходить в суд, є підозра в тому, що була передана земля в столиці, отримана там якась завдано збитків, вигода була набута досить суттєва, і треба внести заставу, і кажуть, давайте ми на завтра суд перенесемо, а пан Чернишов каже, я подумаю там, бо це великі гроші, треба подумати, і йде собі.
І тут ми бачимо бойового генерала, якого провина не доведена, там по Харкову була ситуація, та і не лише, і людину, вибачте мені, в оточенні ланцюгових псів з автозака, якимись коридорами, як злочинця, як, я не знаю, як ворожого вбивцю ведуть на суд. Вибачте мені, я такого, як людина, просто не розумію. І доки таке відбуватиметься, відношення вставлені, це ж не питання в тому, генерал переживе, дасть Бог. І переживають, бо люди і не таке переживають на війні, тому вони і генералами стають, власне. І ви це знаєте. Але суспільство, яке на це дивиться, і воно що собі має подумати? От коли таке ставлення і таку різницю бачить.
А
Будь ласка, так.
суспільство в черговий раз розуміє, що для своїх як треба, а для інших закон. Якби Чернишов не був родич кумом одне з близьких до президента людини, можливо, <clears throat> з ними поступали іншим чином. А тут, бачите, кумовство, сватовство і родичівство приводить до того, що закони не працюють, і ті, хто реально захищають країну, сидять за ґратами, а ті, хто її розкрадають системно, чомусь на свободі.
Та, ну я, на жаль, знову ж таки, всі рішення має ухвалювати суд, але питання того, що суспільство повинно бачити, що відношення до всіх людей, до яких є підозри, навіть якщо це є підозри, воно має бути однаковим, та не має бути рівних і рівніших. Тепер ще кілька є рішень, які були сьогодні озвучені, ну, у нас хвилин 5 точно є. Наскільки вони важливі? Генерал Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, сказав, що додадуть кілька днів на спецпідготовку до протидії FPV-дронів для операторів FPV-дронів, ну і що заборонять скупчення там в наметах, особливо на полігонах військ, особового складу і техніки, тому що маємо останні події, коли були удари і, на жаль, гинули і наші військові, і зазнавало втрат також українське військо. Скажіть, будь ласка, це буде реалізовано? Це щось дасть?
Будь-яка хвилина, яка використана солдатом до того моменту, як він попав на фронт для його підготовки, має величезну спроможність до збереження його життя. Тому золоте правило більше поту на полігоні, менше поту на полі бою, воно працює при будь-яких війнах. І те, що додатковий час визначено, саме головне тепер ще про питання якості підготовки людей. Бо лозунг гарний, наскільки навчально-тренувальні центри зможуть забезпечити підготовку людей по цим питанням. Тому все залежить, щоб слова відповідали діям. З часом ми це побачимо, наскільки це реалізовано.
Так, це для всіх мобілізованих, для того, аби їх окремо ще довчити, донавчити протидії FPV-дронам, яка там зараз є, можливо, нові технології, це важливо. Ну і те, що не скупчуватися, я там не знаю, в якій кількості, це вже окреме питання, внутрішніх, я так розумію, там певних буде доведено до відома тих чи інших частин різного рівня. Але ось є таке рішення, що на полігонах щоб не було скупчення військових та техніки. Ну і останнє запитання, але воно важливе. У Верховній Раді розробляють закон про післявоєнні вибори. Вони будуть, звичайно, особливими, але ну, окремий закон. Стефанчук, голова Верховної Ради, заявив, що парламент працює над цим законопроєктом про післявоєнні вибори. Хоче запровадити активне і пасивне виборче право для військових на передовій, також прав громадян за кордоном. Розкажіть, будь ласка, це що придумується?
А це придумується правила гри, які вигідні владі. Один з факторів, який пройшов повз українське суспільство, те, що указом президента України було призначено чергового суддю Конституційного суду. І тепер влада має безпосередньо той кворум, який дозволить, щоб цей суд запрацював. І тепер, знов-таки, Стефанчук не просто так уже декілька разів давав інтерв'ю, де він в інформаційному просторі готує суспільство, що тепер всю відповідальність за зміни законів буде нести Конституційний суд. А з урахуванням, що Конституційний суд в своїй більшості став ручним влади, вони будуть тлумачити закон як вигідно владі. А влада буде безпосередньо прикладати максимум зусиль, аби вибори, які вони собі планують в голові, не перемігши ворога на фронті, працювали на їхню користь. Тому готуйтесь до наступних маніпуляцій, а з урахуванням того, що ще буде активно використовуватися Дія, яка не є державною безпосередньо програмою, яка достатньо, знаєте, має таке сумнівне відношення. Ми мали неодноразово приклади, як в ту Дію зламували і проникав ворог. Що ж зробити, якщо і захоче туди залізти? Тому наразі це насторожує і підштовхує до певних висновків, що не все так прозоро буде в наступних виборах.
Так, і в мене запитання на 10 секунд буквально. Я знаю, що ви маєте контакти з багатьма колегами військовими за кордоном і з різними службами. От з 1 липня Данія запроваджує обов'язковий військовий обов'язок для дівчат від 18 років, ну просто для того, щоб підготувати більше професійних військових різних статей. А що кажуть в Європейському Союзі? В принципі, вони розуміють, що вони взагалі готуються до війни? Ну, хоча просто готуються, не кажуть, що вона буде чи не буде проти НАТО в Європі, але просто загалом, що кажуть, вони розуміють чи ні?
Готуються. Готуються. Політики розуміють, промисловці розуміють, військові в певних моментах ще сподіваються, що НАТО спрацює як єдиний організм, свято вірячи в п'ятий параграф НАТО. Але коли ти розкладаєш, що на даному етапі нема сили засобів, які б дозволяли б НАТО воювати таким потужним організмом проти Російської Федерації в разі її озброєної агресії, вони починають чухати потилицю. Тому прозріння Європи настає, аби ще в нашому суспільстві, бачите, от, таке було прозріння. Вони дівчат почали готувати, росіяни продовжують і готувати своє населення для школярів, випустили підручник по керівництву дронами. А що ми зробили?